Ой, кавалерочка, відпочили. Подивіться, як Моніка загоріла, шкутильгає, бідна, бо всі пальці з Максимом постирали в басейні. Тому що хлюпалися, мали рай, ми їм не забороняли, а тепер бідні діти ходити не можуть. Ну, але зато відпочинок сі вдав. А зараз на силу вділися і вже готові навіть іти вечеряти, тому що голодні. Ти голодна? Ти голодна? Зараз не їж.
Та мене Та я швиденько.
Вже потім будеш їсти. А швиденько зараз? Ну, а ми йдемо, кавалерка, вечеряти, бо, якщо чесно, вже і їсти хочу. Ми рано тільки з королевою як снідали, і то так скуповато, то вже, знаєте,
Я швидко зараз.
кишки хочуть їсти. Ти тільки запам'ятай, що ти будеш вечеряти повноцінно, так, щоб ти наїлася, приходимо і лягаємо в люлю.
Угу, дивись.
Добре?
А ну, дивись, зараз за годинку.
Ну, давай, давай, давай. О, мати Василева. Я в шоці. О, іде тепер Макс з королевою. <laughs> Макс теж йде. Макс іде.
Обід, як ходиш, що один, що друге.
Кавалерка, я в шоці, чесне слово. Ну, але вже як є. Їдемо, йдемо вечеряти.
Вони зранку до вечора в басейні.